Розмитнення Opel Zafira один і дев'ять дизель дві тисячі восьмого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в цьому році? Даний автомобіль, який ви бачите на екрані, наш клієнт шукав для своєї сім'ї і на цьому автомобілі буде повертатись в Україну. На даний момент по автомобілю нічого робити не потрібно, авто має сім місць, гарний стан, потрібно буде зробити тільки хімчистку. Пробіг автомобіля двісті дев'яносто тисяч кілометрів, перша реєстрація восьмий рік. Всі витрати до українських номерів. Автомобіль тисяча сто доларів, доставка своїм ходом п'ятсот доларів, митниця дві тисячі сімсот доларів, сертифікація шістдесят доларів, реєстрація дев'яносто доларів. Разом підключені на українські номери чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Якщо ми дивимося такі варіанти на сайті Авторія, ми бачимо, що мінімальна ціна цих автомобілів стартує від п'яти тисяч вісімсот доларів. Тобто економія більше ніж тисяча доларів, коли ви самостійно купуєте автомобіль і самостійно його приганяєте. Українці, купуйте авто, а в плані доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо з приводу всіх платежів повністю до українських номерів.